Йдеться справді про дві заявлені великі справи. Одна пов'язана фактично з депортацією українських дітей від початку 2022 року широкомасштабного вторгнення, мається на увазі від 24 лютого 2022 року, і про процес, який набув такого масштабного і чітко оформленого характеру. Відповідно, Росія сама про це заявляла і підтверджувала це в багатьох своїх повідомленнях. Та ж сама уповноважена з прав дитини Білова Львова, яка фігурує, до речі, так само в цьому повідомленні, Нью-Йорк Таймс заявляла від початку, що вони опікуються українськими дітьми і намагаються їх врятувати, перевезши їх на територію Росії, фактично примусово надавши їм російське громадянство, розсилаючи їх всією територією Росії і запроваджуючи ці всі процедури усиновлення або ж передачу під опіку в російські сім'ї. Плюс ми говоримо про те, що оцей процес з так званим патріотичним російським вихованням накладається так само на цей процес примусової депортації або начебто вивезення на оздоровлення українських дітей, що мало місце в численних випадках. І це так само є свідченням того і фактично доказом того, що Росія має план і цілеспрямовано здійснює цілу програму фактично щодо навернення українських дітей, а через дітей, звичайно, їхніх родичів, батьків, опікунів, інших рідних, до того бачення, яке формується в Росії. І, власне, це становить чітке порушення норм міжнародного гуманітарного права, це примусова депортація, це фактично зміна національності, яка так само не є добровільною, і, відповідно, йдеться про дітей, про осіб, які не можуть приймати самостійне рішення, а за них це робить фактично держава, держава-окупант, яка окупувала територію. І це становить фактично, як зазначається так само і в цій статті, ознаку воєнного злочину. Так само це може сягати рівня порушення, яке можна вважати геноцидом, тому що справді це геноцидна практика переведення з однієї етнічної групи в іншу і через заперечення однієї з цих етнічних груп, що здійснює Росія. І, власне, це повинно справді мати наслідки при розгляді всіх обставин і доказів, які підготував на сьогоднішній день Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду. Нагадаю, Карім Хан повинен подати до так званої палати Pre-Trial Court Chamber. Це палата, яка ухвалює попереднє рішення щодо можливих таких, скажімо, засобів і заходів примусу щодо приведення до суду. Це те, що ми з вами говорили, це або ордер на арешт, або ж повістка, виклик до суду. І, власне, судді, вивчивши вже обставини справи, подання, яке зробить Карім Хан впродовж якогось певного часу, повинні будуть ухвалити цей свій судовий висновок і вже далі рухатися судовою процедурою.